Тарас Шевченко. Уривок із вірша «У нашім раї на землі». У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. <laughs> І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають. Потроху діти підростають і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою в хаті. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.